Станом на дев'ятнадцяту нуль нуль п'ятого серпня бойовики напружено намагаються не допустити оточення їх силами АТО в районах міст Стаханов, Алчевськ та Луганськ. десята п'ятдесят п'ять. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців в районі населеного пункту Новоаннівка. п'ятнадцята двадцять. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» аеродрому Луганськ. чотирнадцята тридцять. Обстріл з А Г С та мінометів блокпосту в районі населеного пункту Мар'їнка поблизу Зеленого коридору. В шістнадцять двадцять здійснено обстріл стрілецької зброї блокпосту в районі населеного пункту Червоний Яр. В сімнадцять десять до сімнадцятої двадцять п'ять здійснено мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Брусилівка. Продовжується артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з боку Російської Федерації. В тринадцять п'ятдесят п'ять до п'ятнадцятої п'ятнадцять здійснено артилерійський обстріл позицій військових десантників в районі населеного пункту Дяково. Воїни-десантники мужньо утримують позиції, знаходячись під перехресним вогнем ворога. З одного боку ведеться вогонь зі сторони кордону Російської Федерації, з іншого боку ведуть обстріл маргінали. Командування сил АТО докладає всіх зусиль, аби допомогти нашим підрозділам.